Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для стрільців на січень 25-го року, вже новий рік <laughs> починається. І я нам бажаю, щоб цей рік був крутим, щоб він був сповнений класних позитивних результатів, класних моментів і натхнення, щоб він нам дав багато натхнення. Отже, давайте дивитись, стрільці. Перша колода «Незалежні». І давайте подивимось основні події, що буде у стрільців в січні. Основні події, що буде у стрільців в січні. Пряма сила. Трійка жезлів. Двійка кубків. Так. У вас тут починається, звісно, місяць прекрасно. Сила – це творчість, це натхнення, це секс, це настрій. Да? Тобто це прям така дуже, дуже багато енергії, да? І ви можете її направити як і на творчість, на реалізацію, на щось таке позитивне, так і на деструктив, з кимось посваритися, на когось свою енергію виплеснути. Да? Тобто це вже вам вирішувати. Але, в принципі, це карта дисципліни, коли треба займатися спортом, з собою, контроль за собою, контроль за емоціями. Це карта творчості, карта енергії, в принципі, будь-якої. Ну і слідкувати за своїм здоров'ям, звичайно, тут. Далі трійка жезлів і двійка кубків. Вони трохи схожі мені, тому що у вас тут вони обидві перегорнуті, да? Тобто таке враження, що ви з кимось не можете домовитись, як рухатися далі. Да? Тобто це якесь партнерство, в якому ви не бачите перспективи або не бачите, як це правильно розвивати. Можливо, треба щось поміняти, змінити, змінити напрямок думки, напрямок дій, да, напрямок, можливо, кудись поїхати збиралися, але не виходить і треба міняти плани. Вот. І, в принципі, нам про це і говорять карти, що зміна напрямку, зміна планів від залежності від партнера. І, в принципі, по силі нам говорять, тримай себе в руках, борись за це, реалізовуй, прикладай зусилля, тільки так ти вирішиш цю ситуацію. Далі, наступна колода Далі Таро. Давайте тут глянемо. Основні події для стрільців на січень. Покажіть, будь ласка, карти. Лицар жезлів. Прекрасно. Паж води.
Ага, лицар мечовий. Взагалі три фігурних карти, чотири. Угу. Так, і тут 4 плюс. Ні, тут 6. Ага, десятка пентаклів. І десятка пентаклів. Слухайте, ну я витягнула 4 фігурних карти, і я можу сказати, що тут просто колосальна кількість народу буде в вашому місяці. І ви якимось чином повинні будете це якось, да, обгорнути, якось з цим впоратися. В принципі, десятка пентаклів нам показує, що це може приїхати ваша сім'я, да, і ви будете з ними, що це може бути якийсь колективний момент, да, наприклад, в роботі, корпоратив, або будете зустрічі робити, конференції на них приймати участь і так далі. Да? Тобто, де багато людей, скупчення народу, і ви там будете, ну, вносити якісь свої моменти. Да? Плюс так цікаво, що розділено 6 пентаклів і 4 пентаклі. Тобто десь ви будете, ну, в принципі, тримати свою енергію для себе, свої гроші для себе, а десь ви з кимось будете прям ділитися, розділяти щось, да, і робити це більш-менш збалансовано. Цікаво, але те, що тут дуже багато людей, тут і діти, і люди, і лицарі, тобто якийсь розвиток, королева кубків, напевно, мама, або якась жінка, да, яка турбується. Тобто тут прям такий <laughs> реально набір людей, з якими ви будете спілкуватися протягом цього місяця. Так, далі. 78 дверей Таро називається. І давайте тут подивимось: робота, кар'єра, розвиток, гроші, фінанси. Да, що покажуть, коротше, для стрільців в січні. Так, п'ятірка води. Добре, що перегорнуто. Жрець перегорнутий. Угу. Ой, дурень перегорнутий. Так. Про що дурень перегорнутий? Четвірка жезлів. В принципі, що всі карти перегорнуті. Чому? Через що? Угу. Знаєте, от ви витрачаєте всю свою енергію, щоб щось довести, щось показати, доказати і так далі. Да? Тобто сімка жезлів нам говорить про те, що ви настільки, ну, яро, серйозно, сильно захищаєте щось, захищаєте свої інтереси, свою думку, свої погляди, свою там сім'ю, партнерство і так далі, да? Що ви на це витрачаєте так багато зусиль, що на все інше якби не вистачає сил. Да, от, глобально.
Але нам ще показують, наприклад, п'ятірка кубків. Да? Отут от жінка якби не може вибратися із будинку, де от він палає весь. Да? В перегорнутому значенні вона вже може, вона вже бачить для себе рішення ситуації, вона вже не впадає в стан типу жертви «допоможіть мені», а робить рішення самостійно і виходить з цього рішення, з цієї ситуації. Да? І це, ну, класно. Плюс жрець перегорнутий – це, в принципі, в вашому житті якась людина, яка думає, що вона може вам вказувати, думає, що вона найрозумніша. Можливо, це ви, да? Тоді ви порушуєте, ну, якби кордон інших людей, але тому що жрець перегорнутий, він самозакоханий, він, типу, сам думає, що він самий розумний, да? Але це не так. Ну, такого не буває, в принципі. Вот, і от в цьому проблема. Да? Тобто це може бути як і коуч, психолог, як якийсь наставник, директор, який, ну, такий, знаєте, його треба слухати, але не хочеться. І, в принципі, дурень перегорнутий з четвіркою жезлів нам тут натякає, що перегорнутий дурень, обережно думай, що ти говориш, що ти робиш, кому ти це говориш. Да? І це пов'язано зі своєю сім'єю. Бачите? Сім'я, розвиток, робота, да? І дурень, якесь дуже легковажне ставлення, несерйозне ставлення до цих сфер. Можливо, ви вважаєте, що у вас там все вже налагоджено, але завдяки якимось необдуманим поступкам, словам, діям ви можете це положення зробити хитким. Ось так. Да. Так, далі. Наступна колода. Ethereal Vision Tarot. Таке воно. І давайте тут глянемо особисте життя для стрільців на січень. Особисте життя для стрільців на січень. Значить, стрільці, у яких є партнер, ваше особисте життя в січні, яке воно буде? Вісімка мечова. І стрільці, у яких партнера немає, ваше особисте життя в січні. Король мечовий. Про що вісімка мечова? Що тут такого трапилося? Угу. І король мечовий перегорнутий теж. Угу. Так, ой-ой-ой, щас. Колода.
Значить, перше, стрільці, у яких є стосунки. Ну, оце, отаке, да? Тобто вісімка мечова – це конфлікт, це криза, це відчуття себе замкнутим. Ну, тобто, можливо, у вас все буде добре, але зовнішні обставини, да, оці мечі, вас сковують як пару, або ви чогось боїтеся. В принципі, це карта страхів. Да? І тут нам говорять, що або страшно, або депресивно, або якось скрутно. Да? Тобто складна карта, із якої дуже важко вийти, особливо, от бачите, у неї очі зав'язані, вона якби накручує себе думками. Тобто, можливо, вона може вийти із цього всього, але їй настільки якби страшно, некомфортно і все таке, що от вона залишається в цьому стані. Да? Через що це? У нас перегорнутий імператор. Ну, можливо, через от, партнера. Да? Імператор – це чоловік, в принципі, можливо, вона за нього переживає. Ну, ця жінка, да? Отут от я якби це зв'язую. Можливо, вона за нього переживає. Можливо, вона навпаки переживає, що він по перегорнутості не хоче брати на себе відповідальність, щось робити, не закриває її потреби, і її це якби хвилює. І це можна перекласти, в принципі, на стосунки. Да? А можливо, вона просто за нього боїться, за його фізичні, не знаю, зараз ці ракети, бомби і все таке стрьомно. Можливо, будете переживати за це. Або за базові потреби, які можуть не закриті. Другий, восьмий дім, да, фінанси. Можливо, будете вирішувати питання грошей, де брати гроші, як заробляти, хто це буде робити. Вот, значить, стрільці, у яких партнера немає. У вас тут випадає король мечовий. В принципі, він може говорити про такого чоловіка серйозного, холодного. Я сказав, от так робив, все безапеляційного. Да? Можете з таким зустрітись. Або це можете бути ви, які є, ну, як людина, да, що все, король мечовий, я буду концентруватися на своєму майбутньому, я буду йти далі, я хочу от, да, от, рухатись далі, ну, от, як я відчуваю, по своєму шляху йти і розвиватися. Да? Тобто нам тут показують, що в принципі обидва варіанти можливі. Який краще для вас, тут такого немає, просто це можливо. Інше питання, що, напевно, по вісімці кубків, в принципі, ця людина, да, от вона все-таки йде сама. Тобто, можливо, ви для себе будете обирати шлях, що ви хочете кудись переїжджати, або кудись рушити, да, щось змінити. І для того, щоб змінити ситуацію, яка у вас є на зараз, ну, на краще змінити. Так, і остання колода.
Це нова для мене Таро під дубом. І вона така шуршаща. Давайте тут подивимось пораду для стрільців на січень. Порада для стрільців на січень. Угу, що? Так. Угу. Жриця нас попереджає перегорнута. Вона перегорнута, що дуже багато всього буде в цьому місяці скритого, таємного, невідомого, незрозумілого, такого, знаєте, що треба ще там розбиратися. Це перше. Друге, жриця нам говорить, щось ти зі своєю інтуїцією не в ладах, щось ти себе не чуєш, щось ти себе не відчуваєш, працюй над цим. Це тобі потрібно для того, щоб по колісничому рухатися далі, розвиватися. А як ти будеш розвиватися, якщо ти себе не відчуваєш? Тобто ти будеш йти неправильним шляхом ізначально. Да? Тому нам говорять карти, звертай на це увагу, починай слухати себе. Яким чином? В принципі, жриця – це дуже такий інтуїтивний знак. Це будь-які заземлення, медитації, йоги, якісь практики духовні, психолог, ще щось, да? На цвяхах постояти, музику якусь послухати, тобто виписувати свої думки, будь-що, що вам допомагає наближатися ближче до себе і віддалятися трохи від інших людей, щоб почути свою саме думку. Ось так. На цьому буду завершувати, але хочу сказати, що якщо вам потрібна допомога, да, вам треба вирішити якесь питання за допомогою Таро, або ви хочете вивчити Таро і поглибити свої знання в цьому, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм, я посилання залишу під відео. І всім пока!